Было две примерочки, все согласовали. Теперь его только заканчивать.
Власниця цього ательє пані Ольга завершує роботу над черговим спортивним костюмом. Ольга родом із Бахмута. Після початку бойових дій жінка встигла вивезти із палаючого міста обладнання своєї майстерні і вже більше року живе і працює в Золотоноші.
В Золотоноше хорошо живется. Нашли это помещение, аренду, ремонт одежды, пошив одежды. На заказ отшивала спортивные костюмы. Это как бы основной мой бизнес, заработок.
Вікторія Старченко – постійний клієнт ательє.
Познайомилися ми рік тому, як вона тільки відкрилася. Почала в неї обслуговуватись, зрозуміла, що це рукоділочка з золотими ручками, яка все відшиє, все перешиє, все зробить ідеально. Також Олічка волонтерить. Наприклад, і допомагає мені у волонтерстві.
Чоловік Ольги захищає Україну зі зброєю в руках. По приїзду в Золотоношу колишня бахмутчанка відразу почала співпрацювати з групою волонтерів «Нескорені серця волонтерів». Своїми вміннями і працею як може допомагає Збройним силам України.
Дзвоню до Олічки, говорю, завтра їде машина на Бахмут, вона відшиває за ніч шапки, бафи, передає це все, ранком від, відправляється ця машина. За, за свій труд, труд вона взагалі коштів не бере.
Дизайны есть, э, которые мы сами разрабатываем. Э, То есть есть, которые просто просят.
Футболки на патріотичну тематику, які створює Ольга, користуються неабиякою популярністю. Їх розігрують у лотерею, продають з аукціону. Виручені кошти автоматично потрапляють на рахунок, створений для допомоги українських захисників.
Самая да, футболка, которая ушла в лотерею, она была три, три сто сорок, если я не...
Три тисячі?
Да.
Ух ти! Три, три, триста сорок, да?
Стартовали, по-моему, с десяти или с пятнадцати гривен.